Друзі, добрий день. Вирішив повернутися та викладати відео. Майже півроку я нічого не викладав, але досі ви пишете, досі ви звертаєтеся, за що вам дякую. Дуже багато виникає питань, але в основному питання виникають по моїм старим відео, які були зняті там по старим законам щодо військової служби, а тому треба знімати нові ролики, і на це вже будемо шукати час. За вказаний період часу в нас було дуже багато виграних справ по банківським питанням та кредитним. Слава Богу, жодного з наших клієнтів, якими ми займалися щодо отримання відстрочки, не мобілізували. Але це тому, що ми, в принципі, брали лише тих клієнтів, які дійсно мають підстави для відстрочки. Щодо відео на тему військового права, чому я їх не викладав, оскільки з мая місяця настільки багато з'явилося, так би мовити, військових юристів, і такі умови, ціни та консультації вони почали надавати, що мені, якщо чесно, було трошки соромно в цю тусовку вливатися, але враховуючи, що ви досі коментуєте мої навіть старі відео, досі вся Україна звертається до нас, до нашої команди, а я не один працюю з цих підстав, то вирішив, як то кажуть, літо закінчилося і треба займатися роботою, просуванням нашого бюро. Тому, сподіваюся, кожного дня буду викладати відео і, як і раніше, буду намагатися відповідати на ваші питання. Тому чекайте нові відео, нові випуски на актуальні питання. Все буде чесно, адекватно і професійно, як і завжди.